Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Вітаю вас на занятті з математики. Сідайте зручненько і розпочинаємо. Ми з вами відправляємося у цікаву подорож, а разом з нами в подорож відправляються дітлахи. Вітаю вас, діти! Я перший, я друга, я третій, я четвертий, а я п'ята. Усього скільки дітей відправляється в подорож? Так, п'ятеро. А у подорож ми з вами відправимося в потязі. Як ви гадаєте, на якому? На вантажному чи на пасажирському? Погляньте, наші потяги різні за кольором та за кількістю вагонів. Полічіть, будь ласка, вагони у потягів. І знайдіть потяги, в яких однакова кількість вагонів. Жовтий потяг має 3 вагони, червоний теж має 3 вагони. Тож у жовтого і червоного потяга вагонів однаково. У фіолетового потягу 2 вагони. І зелений потяг має стільки ж вагонів. 2. Порівну у фіолетового і зеленого потяга. А цей потяг чекає вже на нас. Сідайте, діточки, поїхали. Потяг весело їде і дітей везе. Полічіть, скільки дітей їде в першому вагоні. Двоє. А скільки дітей сидить у другому вагоні? 1. Скільки дітей сидить в третьому вагоні?
Двоє. А скажіть, в якому вагоні сидить менше дітей? Так, в другому. Одна дитина. А в яких вагонах дітей порівну? Так, в першому і третьому. Так, дітки наші виглядають у віконечко і побачили будинки. Полічіть будинки, скільки їх? 1, 2, 3, 4. А скільки будинків найвищих? 1. А скільки будинків з червоними дахами? 2. Молодці, малята, їдемо далі. Ой, а що ж тут сталося? Міст зламався. Щоб проїхати по мосту, його треба відремонтувати. Треба з'єднати рейками цифри від 1 до 5. Приготуйте пальчик. 1, 2, 3, 4, 5. Ось і відремонтований наш міст. Ми можемо вирушати далі. Ми зупинилися на квітучій галявині. Подивіться, що тут росте. Так, квіти. А хто прилетів на галявинку? Метелики. Давайте порахуємо, а скільки квітів росте? Так, 5. А скільки метеликів? 4. А чи вистачить всім метеликам по квіточці? Так, вистачить. А скажіть, чого більше – квітів чи метеликів? А наскільки більше квітів? Так, квітів більше на 1. Ой, подивіться, прилетів ще один метелик. Тепер метеликів стільки ж, скільки і квітів. Добре, подорожуємо далі. Наші діти зібрали цілі букети у кошики. Подивіться, у кожного з них по одному кошику квітів. Розгляньте, будь ласка, скільки квітів у кожного в кошику. Так, по 5. Подивіться, чи у всіх однакові букети в кошику? Ні. Знайдіть, будь ласка, два однакових кошика з букетом квітів.
Молодці, малята! Подивіться, малята, наші діти зустріли в лісі звірів. Так, хто це? Це олень, їжачок, зайчик, лисичка і білочка. Давайте ми їх порахуємо. Хто стоїть першим? Олень, другий їжачок, третім зайчик, четверта лисичка і п'ята білочка. Молодці, малята! Пропоную вам, малята, трішечки відпочити.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Молодці, малята! Звірята разом з нами відпочивали і робили зарядку. А тепер нам час повертатися додому. Подивіться, ось є у нас потяг. Скільки в ньому вагончиків? 4. А скільки звірят на галявині? 5. Скажіть, скільки звіряток поїде разом з нами?
Чотири. А скільки залишиться на галявині? Один. А яких звіряток більше? Тих, що поїде з нами, чи ті, що залишаться на галявині? Так, ті, що поїдуть з нами, звіряток більше. Пригадайте, скільки букетів діти зібрали на галявині? 5. А скільки звіряток поїде з нами? 4. Кого більше? Звірят чи букетів? Букетів. А наскільки більше? На один. Молодці, малята! Наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу!